Колеги, всім бонджорно, з вами Аня, це канал GameDev from Girl. І сьогодні в нас рубрика «Чому ця робота крута?». Ми будемо розглядати дві роботи на Artstation, які довго були у тренді, які набрали багато лайків, і будемо аналізувати, що ж так круто зроблено на цих роботах. Якщо вам подобається це відео, не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео, а також написати коментар. А ще я хочу нагадати, що в мене є така послуга, як кар'єрні консультації. На кар'єрній консультації ми з вами розбираємо, що ви вмієте, що вам треба довчити, будуємо стратегію вашого навчання у GameDev. Я даю вам фідбек на ваші роботи або на портфоліо в цілому і даю вам багато корисних коментарів. Ось тут ви можете побачити деякі відгуки від тих людей, хто вже взяли в мене кар'єрну консультацію. Щоб записатись до мене на кар'єрну консультацію, пишіть мені в Інстаграмі у дірект. А посилання на мій Інстаграм ви можете знайти в описі до цього відео. Ну а зараз давайте починати. Отже, давайте подивимось, які в нас сьогодні роботи на розборі. У нас буде оця та оця робота. І, як я вже казала, розбираємо, чому ці роботи круті. Спочатку продивляємось цю. Чому ця робота крута? По-перше, вона дуже круто зроблена. По-друге, не дивлячись на те, що тут нібито він знаходиться в Т-позі, але цей персонаж передає настрій, передає характер. І що мені також дуже подобається, це те, як вони обробили ось бюст саме в цих місцях. Бо дуже часто, коли ми робимо бюсти, вони виглядають, ось ця частина, ось ця частина хтось оброблює якось, хтось не оброблює, і зазвичай воно виглядає якось не дуже. Але чому ми можемо саме тут навчитись? Ми можемо навчитись на цій роботі саме тому, коли ми скульптимо якийсь бюст, як саме краще обробляти ем, нашу роботу, наш фінальний рендер. І те, як зроблено тут, мені дуже подобається. Які у вас є думки, як це було зроблено? Перед тим, як я скажу, напишіть це у коментарях. На мою думку, це було зроблено у фотошопі. Ніяких там, я не знаю, якихось кисточок, які відрізають мешу ZBrush, нічого, нічого такого тут немає. Тут, саме в цій роботі, це просто фотошоп. Це просто в фотошопі взяли і просто підстерли частину того, що не повинно тут бути, щоб вона була ще цікавіша. Такий варіант мені дуже подобається, і я вам також раджу взяти це собі на замітку, коли ви будете робити бюсти, щоб трошки якось обробити більш художньо, щоб воно більш цікаво виглядало. Що мені ще подобається на цій роботі? Мені подобається, як тут поставили світло.
Мені подобається, що поза персонажем в нас стоїть, це називається Rim Light, якщо не дивились моє відео про те, як поставити світло у Marmoset, подивіться. Це одна із лекцій з мого курсу по рендеру, але вона безкоштовно є і на моєму ютубі, можете подивитись. І мені дуже подобається, бо в нас є ось тут і ось тут ось цей Rim Color. Це дуже круто, це, це те, що виділяє вашу роботу. І дуже красиво воно виглядає, коли у вас ес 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 видно на вушках. А це досягається таким чином, в нас ес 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 буде видно на вушках у тому випадку, коли в нас світло яскраве і воно стоїть позаду. Тобто світло проходить прямо скрізь це вушко, і в нас з'являється ось такий ефект ес ес ес, що надає нам реалістичності. Рекомендую також взяти це на замітку. Те, що я бачу дуже часто в роботах студентів, це те, що це rim light нібито поставили, але його не видно, бо ви дуже боїтесь переборщити. Цей rim light, зазвичай його треба прям там навалити інтенсивності того rim light, щоб його було е, нормально видно. Тоді, тоді це працює. Як зрозуміти, що rim light ви нормально навалили? Якщо ви, ви можете взяти, наприклад, цю роботу собі за референс, поставити її поряд зі своєю і подивитись, чи так само виглядає у вас цей rim light. Якщо ні, то треба ще навалити. І коли ми повертаємо нашу роботу ззаду, подивитись, як світить цей rim light, то ззаду буде все засвічене. Тобто, бо якщо мені треба буде зробити рендер ззаду, я просто поверну персонажа. І таким чином в мене цей rim light буде спереді, а я буду рендерити те, що позаду. Але якщо ми подивимося на цей rim light, як він все прямо, прямо світить, він засвічує. І, і, і саме тому, що він засвічує позаду, а ми рендеримо персонажа спереду, в нас ось тут з'являється ось таке красиве контурне світло, яке я всім рекомендую робити. А також мені дуже подобається на цій роботі, що вона зроблена у напівреалізмі. Це не заклик, це не заклик робити роботу на напівреалізмі, робіть в тому стилі, в якому ви робите. Але що тут цікаво? Тут е, на, це, це, що називається фентезі. В нас такий напів, е, е, персонаж нібито реал, реалістичний, але в нього є стилізовані вушка, в нього стилізовані очі. Ем, він такий напівреалізмі. Е, і навіть те, як він, його затекстурували, воно також видає нам більше про напівреалізм, бо е, кольори ось тут, наприклад, вони більш насичені. Якщо б це був суцільний реалізм, тоді ці кольори були б менш насичені. І я думаю, що очі також були, були б менш яскраві. І мені дуже подобається, що очі в нас яскраві, і колір очей в нас такий бірюзовий. І подивіться, колір очей також підсилюється чим? Ось цима, цима, цима кольорами, цією краскою, що ми на ньому бачимо. Якщо б тут була якась інша краска, скажімо, червона або жовта, вона б виглядала менш гармонічно.
А зараз, оскільки в нас є ця краска тут, вона підсилює колір очей. І це також дуже круто зроблено. Також пам'ятайте про це у своїх роботах, бо таким чином ви робите вашу роботу більш, а, більш художньою. І таким чином ви також можете підсилювати певні кольори, певні відтінки на вашій роботі. Чому ми також можемо повчитись на цій роботі? Якщо ми розблюрюємо наш погляд, що ми побачимо? Ми побачимо, що ось ця верхня частина світліша, ніж ця. Навіть якщо ми порівняємо колір шкіри тут та колір шкіри тут, ми бачимо, що в нас йде трошки градієнт. Не знаю, як цього досяг художник, в мене є декілька варіантів. Перше, він реально в фотошопі просто наклав трохи віньєтку. Другий варіант, він це зробив світлом. Третій варіант, він реально на текстурах, ось ці текстури, вони світліші, а ось тут в нас текстури темніші, тому, можливо, це було зроблено як одним з цих варіантів, або одразу всіми трьома, я не знаю. Але це саме те, що ми повинні робити. Навіть є таке правило, якщо ми подивимось на персонажів, яких, які зроблені для League of Legends, наприклад, я завжди всю, всі текстури пояснюю на League of Legends, бо вони handpaint, і, і на handpaint текстурах легше за все проглядається всі ці закономірності. Коли ми кажемо про пі бі ар, вони там також є, але на пі бі ар наша увага, вона розходиться через те, що ми відволікаємось на metalness, roughness, на якусь деталізацію, якої в нас немає у стилізованих або напівстилізованих роботах. І тому на цих персонажах краще прослідковувати всі е, правила того, як треба робити текстури. І якщо ми подивимось на персонажів League of Legends, ми побачимо, що верхня частина персонажу, вона буде світліша, ніж нижня частина персонажа. До того ж, верхня частина персонажу буде більш насичена по кольорам, ніж нижня частина персонажа. І третя, деталізація спадає донизу. Верхня частина персонажу буде більш деталізована, більш чітка, ніж нижня частина. Для чого це робиться? Це для керування увагою глядача. Це робиться для того. Таким чином ми якби маніпулюємо увагою і показуємо, куди ми повинні дивитись на цьому персонажі у грі. До того ж, коли ми, якщо ми згадаємо League of Legends, ми бачимо наших персонажів зверху. А це означає, що верхня частина реально повинна бути більш світлішою, ніж нижня, щоб цей персонаж виділявся. Тому це дуже крутий прийом, і ми ось тут також на цьому персонажі бачимо цей прийом. Вважаю, дуже крута робота. Ось тут ми можемо подивитись, як воно виглядає у ZBrush. Ось я не рекомендую робити такий рендер у ZBrush. Я рекомендую робити рендер трошки краще, трошки більш складним, але ми тут не даємо фідбек роботі крутого художника. Хто я така, щоб давати фідбек на роботу крутого художника? Він в мене цього не просив. Ось, але ось тут ми також можемо побачити, що меш виглядає ось таким чином, бачите? А ось тут вже в фотошопі підтерли те, що я вам і казала. Це те, що дуже рекомендую всім робити. І друга крута робота. Друга крута робота – це в нас просто хайполька. Я нагадую, що я не рекомендую робити ваше портфоліо лише хайпольки. Але ми цю роботу все одно розглядаємо як круту роботу, бо вона реально крута. Ваші варіанти, ваші здогадки, чому ця робота крута? А я поки вам буду розказувати. Ця робота крута, бо обидва персонажі тут дуже характерні. Це те, що нас цікавить навіть у житті. Якщо ми бачимо звичайного, звичайну людину, яка, ну, ну, стандартна, бо, господи, я не хочу бути расисткою, ем, стан, людину, яка виглядає за стандартами красоти, ми розуміємо, що вона красива, але вона, скоріше за все, нам до пам'яті не западе. Якщо ми кажемо, що це не хтось з наших друзів, а просто там людина у натовпі. А якщо ми кажемо про якогось імпозантного персонажа, якщо ми кажемо про якогось, про якусь людину, яка незвичайна, вона виділяється у натовпі, та ми її побачимо, та ми її запам'ятаємо. У мене так було, наприклад, я колись ще у Харкові їхала у метро, і переді мною сиділа старенька жіночка, яка ніколи не робила всі ці наші ботекси, все це, і вона, ну, природньо постаріла. В неї були ем, блакитні очі, і ці всі зморшки на її лиц... на її обличчі робили її такою красивою, такою цікавою, їй, їй хотілося постійно розглядати. Пройшло вже років вісім, я не пам'ятаю, а я досі пам'ятаю обличчя цієї бабусі. Тому ось тут, в цій роботі, художник використовує саме цей прийом. Він робить характерного персонажа, характер персонажу, який виділяється у натовпі. Що ми бачимо тут на першому? На першій, першій роботі ми бачимо е, жіночку стареньку, але, знаєте, таку е, з гонором, з характером. Вона у свої вісімдесят років намагається виглядати стильно. І крім того, е, ось, е, давайте розберемо також, чому я бачу тут цей характер такий, знаєте, норовний на цьому персонажі. По-перше, по виразу обличчя.
В неї такий вираз обличчя, ну давай, спробуй мені розповісти, як мені треба жити. Або откуда готовилось нападіння, давай, ти повинна мені розповісти. І це все ще підкреслюється формою її е, окулярів. Тобто вони всі йдуть вверх. Всі такі люди, вони зазвичай трохи зверхні. І це ми також намагаємось підкреслити у нашому персонажі. Це ми підкреслюємо аксесуарами, окулярами. Уявіть, якщо б вона була в окулярах таких, як у мене, круг, кругленьких, у нас був би зовсім інший ефект. А оскільки в неї такі окуляри, я їх називаю стрікоза, то я думаю, то саме така форма підсилює цей характер. Те ж саме ми можемо сказати про вибір сережок. Вони такі ігольчаті. Тому це також підкреслює її характер. І коли ви робите якогось персонажа, наприклад, я знаю, що дуже багато з вас люблять робити персонажа з голови. Я цього не рекомендую робити на початку вашої кар'єри, потім ви зможете. Чому? Багато чого казала, але в цьому е, відео хочу наголосити, що не рекомендую робити персонажів з голови, бо вам треба пам'ятати ще про ці нюанси, про вираз обличчя і про те, які аксесуари, як її постать, як її вираз обличчя, які аксесуари, як її одежа, о, як її одяг будуть підкреслювати цей характер. І в даному випадку підкреслюється просто прекрасно. І навіть фон, який обраний для цієї роботи, він для обох цих робіт, він підкреслює характер і загальну атмосферу. Зазвичай цей фон не беруть. Я також цей фон не рекомендую зазвичай брати. Але в цьому випадку це підходить для цього персонажа. Вона не дуже виділяється на фоні цього фону. Але тут загальний стиль обох робіт така нуарність. Мені, наприклад, коли, коли я дивлюсь на обидва ці персонажі, мені е, у голову приходить цей фільм е, «Город гріхов», і у цьому фільмі він також був такий чорно-білий, і він такий атмосферний, з певним характером. І ось ці обидва рендери нам передають саме подібний характер. Дуже круто. Коли ми дивимось на персонажа, який в нас знаходиться нижче, на цього чоловіка, ми також бачимо характер. Це якась людина, яка багато чого прийшла, пройшла у своєму житті, в нього вже такий втомлений погляд, але, знаєте, він мені нагадує такого, та мені вже пофіг, мені вже пофіг, що там буде, хоч ядерна бомба, хоч прибульці висаджуються на землю, мені вже пофіг, я тут своєю сигаретою постою, в мене три залишилось, встигну їх всіх докурити. В нього саме такий характер, він такий напіврозслаблений, напів Йому все одно, що там вже буде. Напів... Він, він багато всього бачив у своєму житті, його все ж нічого чим не налякаєш. Він багато через що пройшов, і це ми бачимо по його втомленому погляду. І все це, все, все, все це підтримується е, тим, під, підтримується атмосферою цього рендеру, а також тим, як він тримає цю сигарету. Цю, цю сигарету можна тримати по-різному, вона може торчати вверх, вона може бути трошки вбік, а він її тримає так розслаблено. Ну, впаде вона зараз і впаде. І все це впливає на те, як ми сприймаємо персонажа. На цьому рендері я вважаю, що сама яскрава частина, яка більше за все говорить нам про характер цього персонажа, це його очі. Подивіться, вони в нього не найсвітліша частина на рендері, вони в нього, і взагалі рендер такий темний, немає цих всіх ем, керувань, нема цього керування увагою. Крім того, що, рен, що, що в нас поставлено світло таким чином, що у нас одна частина видна, а друга вже у тіні. Це також нам каже про характер персонажа, про те, що нам хотів передати художник. Але у нього дуже пронизливий погляд. І це зроблено саме, скажімо, позою, позою очей, цим виразом обличчя на його очах і ось цими частинами, якщо ви подивитесь зараз у камеру, то я показую на собі ось цією частиною, як вони її зробили. І це дуже тонка майстерна робота. Тому, коли ви робите своїх персонажів, я завжди вам кажу, завжди, думайте про характер, думайте про характер і про те, як його передати маленькими деталями, маленькими, майже непомітними, але ці деталі завжди додають багато очков до вашої роботи. А на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Нагадую, що треба підписатися на цей канал, поставити лайк відео та залишити коментар. І нагадую про кар'єрні консультації. Приходьте до мене, я допоможу вам побудувати грамотно вашу стратегію розвитку у GameDev. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.